Україна святкує День державного прапора. 25 років тому депутати першого скликання Верховної Ради України внесли синьо-жовтий стяг до стін парламенту як символ незалежності держави. Однак статус офіційного він набув пізніше, 18 вересня 91-го року. У Хмельницькому цей день на Майдані Незалежності прийшли відзначити близько 1500 людей – чиновники, воїни АТО, ветерани та жителі міста і області.
Народження нашого прапору – це здійснення споконвічних надій нашого народу про волю, незалежність, самостійний розвиток в сузір'ї європейських країн. Тож цінуємо наш прапор, бережемо його і завжди пам'ятаємо, що це наш оберіг, знак нашої єдності, знак нашої перемоги.
Під час урочистого підняття прапору гімн України виконали 25 ветеранських хорів зі всієї Хмельниччини. Історія нинішнього прапора дуже давня. Впродовж років наш стяг став не просто символом державності. Він майорить під час найважливіших подій в історії країни. І сьогодні під блакитно-жовтим прапором воїни на Сході боронять нашу державу від ворога.
Для мене це насамперед пам'ять про ті події, які відбулися і на Майдані, і зараз відбуваються на Сході. Я сьогодні згадував всіх своїх бойових побратимів, які залишилися там навічно, які прийшли додому. Знаємо, що треба дуже багато терпіння, дуже багато боротьби, щоб швидше закінчилась війна на Сході.
Державна символіка йшла поруч із нами з самого народження нашої країни. Вона неодмінна складова того, що зараз ми всі називаємо одним словом «нація». Наші пращури добивалися незалежності для себе та своїх дітей. Існування прапора, герба та гімну показує, що їм це вдалося.
Дело в том, что когда был развал Союза, за незалежность голосовал кто? Старшее поколение. Те, которые сейчас у власти, им было по 10, по 15 максимум лет. Они еще не имели права голоса. А именно для старшего поколения это праздник, действительно праздник самостоятельности каждого государства. О чем мы думаем, мечтаем? Что это будет мощное, независимое государство, о котором будут знать во всем мире как государством передовым.
23 серпня – день, коли скрізь майорять національні стяги, коли кожен мешканець країни, навіть той, кому байдуже, проходить повз і все ж замислюється, що в нього є батьківщина. Дуже важливо, що у нашій країні є день, головним героєм якого є полотно віри, надії та поваги, яке йде в одному ритмі з країною, якому присягають на вірність і яке ніколи не зрадить народ. Вікторія Земба, Юрій Сова, новини телеканал «Ексклюзив».